Добрий день, шановні присутні. Я Зоя Журавка, поет-пісняр з Харківщини. Сьогодні познайомлю вас зі своєю поезією. Я ніколи не задумувалась, як створюється поезія. Просто пишу про те, що навкруги мене, про природу, про красу України. Кожен вірш – це окрема історія, яку я десь почула чи побачила, яку розповіли мені знайомі. Це те, що мене вражає. Багато написано сьогодні про війну. Особливо мене хвилює тема «Діти і війна». Це несумісні речі, але це наше важке, болюче сьогодення. І я почну сьогоднішню нашу зустріч з віршу. Тремтить на вітрі чорна стрічка. Урок онлайн. Йде перекличка. Матвій, Денис, Оленка і Тарас. А потім тиша. Чому мовчить Марічка? Не підключаються Олег і Стас? Хтось, діти, знає, де тепер Тетянка. Світланка з Польщі вийшла на зв'язок. Ось підключилася з Норвегії Мар'янка. Вже скоро почнемо урок. Я знаю, чому мовчить Марічка, промовив тихо стомлений Ігнат. Могилку бачив, хрест і чорна стрічка. Її безжально вбив проклятий кат. Іринку нашу врятували з-під завалу. Жива, жива, та тільки без руки. А ще в підвалі бачив Толю й Славу. Їх дім згорів, загинули батьки. Вони тепер з бабусею, старенька, та все ж таки у світі не самі. І з волонтерами працюють вже давненько, вони ж у нас, ви знаєте, такі. А ти, Ігнате, як у тебе справи? Чи тата ти свого знайшов? Так-так, він залишився на Азовсталі, до перемоги так і не дійшов. Любов'ю вчитель діток обіймає, дай Боже їм щасливих довгих літ. А про Тетянку ще ніхто не знає, що відлетіла теж у інший світ. Урок онлайн. Йде перекличка. Мовчить Марічка і Давид. Тремтить на вітрі чорна стрічка. Скінчився плин дитячих літ. Наступний вірш в підвалі діти говорили.
Це про те, що дітей сьогодні хвилює. Це частинка їхнього життя, яке їм доводиться проживати. Гуділи в небі гвинтокрили, в підвалі діти говорили. Не про ляльки і не про гру, про страх, про сльози і війну. Одна подружка говорила, що в неї вже немає сили, немає сили і снаги терпіти біль, що навкруги. А інша думала й мовчала, а потім подружці сказала: я бачила в своє вікно пташине зламане крило, і, незважаючи на страх, той птах кружляв у небесах і щебетав, що від войну, від вогню своє гніздечко вбороню. Та тільки зламане крило ще більше закривавило. На ранок глянула в вікно, гніздечка там вже не було. Стояло дерево згоріле, а навкруги все сіре, сіре. Змахнула на щоці сльозини, терпіти вже немає сили. Її подружка пригорнула і теж сльоза їй капнула. А я дивилася на кішку, колись красиву білосніжку, в підвал забігла між людей, всього боялась, і мишей. В куток забилась бідолаха, і дибки шерсть, мабуть, від страху. Я простягла свою долоньку, киць-киць гукнула кострубоньку, та замурликала привітно. Якось неначе стало світло. Я пригорнула білосніжку, тепер, подружко, маю кішку. Як мені страшно, муркотуха щось муркотить мені на вухо. Я теж про щось розповідаю. Тепер ось я про неї дбаю. Гуділи в небі гвинтокрили, в підвалі діти говорили не про ляльки і не про гру, про страх, про сльози і війну. І ще мені хочеться вам прочитати вірш «Війна дитячими очима». Це історія моїх рідних. І цей вірш напис... це розповідь моєї маленької племіннички, яка в перші дні війни виїжджала з Харкова. Я малесенька дівчинка з міста великого. Маю тата і маму, росла в щасті колихана, розбалована рідних любов'ю, турботою. На світанні війна увірвалась скорботою.
У піжамі спросоння біжимо в бомбосховище, а виходячи звідти, бачим руйновище. Харків мій рідний у диму і вогні. Ой, матусю, рідненька, дуже страшно мені. Я молюся до Бога, склавши ручки маленькі. У підвалах ховались діти й старенькі, докупи тулились, молились, молились, щоб жахіття й страхи скоріше скінчились. Із підвалу в машину, і на склі напис «Діти». Я ніяк, ну ніяк не могла зрозуміти, де провина моя і чому хочуть вбити. Я ще мало жила і так хочу любити. Від війни я сховалась. Тут тихо й весняно, і квітують сади білопінно й духмяно. Але сумно мені, бо не знаю, де друзі, шлю листи в нікуди своїй кращій подрузі. Дуже хочу, щоб було як колись, щоб уроки у класі моїм почались, повернулись за парти діти до школи, щоб війни не було в нас більше ніколи. Багато моєї поезії покладено на музику, багато виконавців. І сьогодні я прочитаю вам вірш «Мова України». Це теж пісня, її виконують і діти, і дорослі. Музику написав Юрій Задорожний. Роду незламного мова як пісня, бо стоголоса вона і одвічна, вона безцінна, як поле пшеничне, як синє небо, безкрає й величне. Мова броня, наша міць, наша сила, мова барвиста і солов'їна, мова летить на крилі журавлині, мова у спадок кожній дитині. Мова наш подих, міць і єднання, щирість у слові, любові зізнання. Мова живе в нас у кожному серці, мова у сонці, дощі і веселці. Мовою рідною вітер співає, мова від Бога, і кожен це знає. Мовою рідною пісня для сина, мова для нас найдорожча перлина. Мова – це пісня моєї країни, це оберіг, колискова дитини. Рідна мова звучить в кожній хаті, нею всі ми духовно багаті. Мову свою пронесли крізь століття, ніжна вона, як калини суцвіття, як намистини червоно-барвиста, сонцем зігріта і промениста.
На питання, як розповідати дітям про мою творчість, мабуть, в кожної дитини є та людина близька, яка розповідає якісь чарівні історії, яка читає казки і вірші. І я та бабуся, яка для своїх дітей пише дитячу поезію і читає казки. Весела мандрівка. На автобусну зупинку Матвійко приніс торбинку, а в Дениса у руках дві валізи, ще й рюкзак. Два веселі братани і завзяті дружбани вирушають у мандрівку у село Висока Гірка. Там в селі живе бабуся, в неї є корова Дуся. Допоможуть в господарстві, будуть жити, як у царстві. У селі життя вирує, у дворі індик танцює, в будці спить старий Сірко, в курнику кричать «Ко-ко». Враз Матвійко за хвоста ухопив в кутку кота. І коза біжить Явдоха, тупотить, дітей полоха. Сірко з будки гавка дуже, гав-гав-гав. Мені байдуже, хто сполохано кричить, мені ж треба відпочить. А Денис, неговіркий, хоч маленький та прудкий, взяв швиденько хворостину і погнав курей до тину. Півник голосно кричить: ой, мені болить, болить. Враз увесь почервонів, лапками затупотів. А гусак, як засичить, цить, там гуска моя спить. Схаменіться, розбишаки, галасливі забіяки. На подвір'ї все кричить, гелготить, сичить, пищить. Нагасались досхочу, захотіли вже борщу. Уже сонечко заходить, братанів у сон заводить, треба хлопців умивати, колискової співати. Ой ви люлі, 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 налетіли білі гулі, стали гулі воркотати, а внучаткам треба спати. Запитайко, а коли, кому, чого? З вечора й до ранку дістає до кожного малий запитайко. А чому корова мукає? Де це свинка хрюкає? Чому кахкають качки? Чому бігають бички? А петух? Чом кукуріка? Чому курка із засіка кричить голосно ко-ко? Може, кличе десь кого? Чому бджілка полосата задзижчала коло хати? Чи шукає адресата, щоб жало своє віддати? А гусак га-га-га-га, в нього лапа чи нога?
А куди заходить сонце? Ви погляньте у віконце, що це там так шелестить? А куди вода біжить? Як попала у хмаринку? Я спіймав одну краплинку, чому мокра і холодна? Чом, бабулю, ти не модна? Чом не взуєш каблучки, ті, що звуть усі шпички? А чому вже треба спати? Я ще хочу запитати, розкажіть мені про все. Хочу знати я усе. Скільки в небі зірочок, скільки в озері качок. Ви скажіть мені, чому? І для кого, і чому? Запитань у голові, наче бджілок у рої. Засинай наш запитайко, запитаєш про все зранку. Котяча наука. Хоче кішечка навчити кошенят мишей ловити. Ті ніяк не розуміють і на сонці спинку гріють. Кішка муркає сердито, ой, когось з вас буде бито. Засичала, замурчала і Пушку по вусі дала. Той схопивсь, наїжачивсь і клубочком покотивсь. Кішка знову засичала і по-котячому сказала: слухай, слухай, мій голубчик, мій пухнастик, мій ласунчик, дуже я тебе люблю. Мишенят ловить навчу. А Пушко наш повернувся, до матусі посміхнувся. Не навчиться це ледащо мишенят ловить ні за що. Детальніше познайомитися з моєю творчістю можна у Фейсбуці на сторінках Зої Журавки та Зої Іванової, також в Тіктоці, де можна знайти відео, коли, де я читаю свою поезію, послухати пісні. Це мої вірші, покладені на музику. Також можна придбати дві збірочки, які я маю, написавши у приватні. Дякую за зустріч, за запрошення. До побачення і всім гарного дня!